Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І це прогноз на 2023 рік для представників знаку Водолій. Водолії, з Новим роком вас! І давайте подивимось, що на вас чекає в новому 2023 році. Спершу хочу сказати, що в новий рік ми увійдемо на ретроградності трьох планет. Це планети Марс, Меркурій та Уран. Давайте розпочнемо з Марсу. Марс, починаючи з 4 вересня 2022 року по 17 березня 2023 року, знаходиться в знаці Близнюки. А це для вас п'ятий дім. А п'ятий дім відповідає за бізнес, за дітей, за любов. І перебуваючи в цьому секторі, Марс, планета активності, руху, вона давала всьому рух. Наприклад, в бізнесі у вас з'являлося багато клієнтів, ви проживали любов, або у вас було декілька, наприклад, кавалерів чи жінок в вашому житті. А по ретроградному Марсу, який розпочався з 30 жовтня 2022 року і буде ретроградним до 12 січня 2023 року, у вас в бізнесі і в стосунках могла знизитись активність. Наприклад, ви відчули, починаючи з вересня 2022 року, що великий потік клієнтів до вас прийшов, а починаючи з кінця жовтня, цього ніби як не стало. Але не переживайте, вже з 12 січня Марс знову вийде в прямий рух і ситуація зміниться. Ще я хочу сказати, що на ретроградному Марсі, який ретроградний 2,5 місяці, не можна купувати автомобілі або інші засоби пересування, тому що вони в результаті можуть швидко зламатись і не будуть вам довго служити. Тому зверніть на це увагу. Друга планета, про яку я хочу розповісти, це Меркурій. І у 2023 році Меркурій буде ретроградним 4 рази.
Перший раз ретроградний Меркурій буде починаючи з 29 грудня 2022 року по 18 січня 2023 року, і ретроградний він буде в вашому 12-му домі. А що таке 12-й дім? 12-й дім – це дім трансформації, дім завершення, це також дім еміграції, і, можливо, ви зможете отримати звістку з тих країв, де ви жили раніше. Або, можливо, ви захочете займатися по ретро-Меркурію тими практиками, якими ви займалися раніше. Я маю на увазі духовні практики, медитація, йога. А взагалі по ретро-Меркурію не бажано починати щось нове. Тобто, якщо у вас є справи, які ви колись робили, їх доробляти або переробляти по ретроградному Меркурію дуже добре. Проте розпочинати щось нове, чи підписувати угоди, чи йти на нову роботу, чи купувати, наприклад, нову квартиру, чи купувати техніку взагалі не можна. І наушники теж не можна купувати, і зарядки не можна купувати, тому що це швидко по ретроградному Меркурію зламається. Наступний раз Меркурій буде ретроградним в знаці Телець, починаючи з 21 квітня 2023 року по 15 травня 2023 року. І це ваш четвертий дім. Четвертий дім – це дім нерухомості, місце нашого проживання, це також батьківський дім. І, можливо, у вас виникне бажання поїхати в рідні краї, там, де ви жили раніше, або відвідати батьківську хату, поїхати до ваших батьків, або в ті края, де ви провели дитинство. Ще Меркурій ретро в четвертому будинку може програтися як поїздка кудись або переїзд, але це не буде поїздка в нові місця, це буде поїздка в місця, в яких ви вже були. Так для вас може програтись ретро Меркурій в четвертому домі. Наступний раз Меркурій буде ретроградний в знаці Діва, починаючи з 23 серпня 2023 року по 15 вересня 2023 року. І це для вас восьмий дім. За що відповідає восьмий дім? Восьмий дім – це дім чужих грошей, це дім партнерських грошей, це дім виплат, це соціальних виплат, таких так само, як пенсія, як соціальна допомога. Ще також восьмий дім – це дім спадщини, і як це для вас може програтися? Наприклад, ви Зможете отримати спадщину. Наприклад, довго тягнулися, якогось документу ви не могли отримати, а тепер по ретро Меркурію це для вас прийде. От, і наступний четвертий раз Меркурій буде ретроградний в знаці Стрілець, починаючи з 13 грудня 2023 року по 2 січня 2024 року. І це для вас 11-й дім. 11-й дім – це дім друзів і інтернету. І це для вас може програтися так, що вам зателефонують ваші старі друзі і захочуть з вами зустрітися, провести з вами час. Або вам будуть писати багато через інтернет, в меседжери, або в інші соціальні мережі, і у вас буде спілкування через інтернет. Третя планета, про яку я хочу розповісти, це планета Уран. І Уран, починаючи з 2019 році, знаходиться в знаці Телець. Це для вас четвертий дім. І в Тельці він буде перебувати ще до 2026 року. На початку січня Уран теж буде ретроградним, починаючи ретроградним до 22 січня 2023 року. Потім він піде в прямий рух і починаючи з 29 серпня 2023 року до січня 2024 року Уран знову буде ретроградним. Уран – це така планета, яка любить все нове. Уран взагалі не любить нічого старого. Уран – це не планета, яка буде любити спогади, любити думати, як було колись, як ми жили раніше чи так далі. Ні, це не розмови Урана. Уран любить все нове. Уран – це планета нових технологій, це планета авіації, це планета газу і це планета інтернету. І Уран на 7 років увійшов у ваш сектор нерухомості і місця вашого проживання. І як для вас Уран може програтись? Можливо, за цей час ви зміните місце вашого проживання і поїдете в нове місце, в якому ви раніше не були. Можливо, ви придбаєте нову нерухомість за цей період часу. І взагалі у вас може бути переїзд на нове місце проживання. Тому січень Перші 3 тижні січня три цих планети будуть ретроградні, і це прекрасний час для відпочинку, для того, щоб провести час з сім'єю, зустрітися з друзями або поїхати кудись відпочити. І це не період, коли варто починати нові справи, здійснювати нові покупки, особливо техніку не можна купувати. Тому я бажаю вам провести цей час з користю і просто відпочити. Наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Юпітер. Це планета, яку вважають найкращою, тому що Юпітер постійно приносить подарунки, сюрпризи, він все збільшує, розширяє і тільки в позитивному розумінні. І починаючи з 21 грудня 2022 року, Юпітер перейшов в знак Овен і буде він в Овні до 16 травня 2023 року, а для вас це третій дім. За що відповідає третій дім? Це дім спілкування, дім комунікації, дім транспорту, дім поїздок, дім угод. І як це для вас може програтися? По-перше, у вас з'явиться більше спілкування і комунікації, від якої ви будете отримувати задоволення по Юпітеру. І що стосується транспорту, ви можете купити собі новий транспорт, змінити транспорт з того, ну, купити кращий, наприклад, автомобіль, ніж той, який у вас був попередньо. Або ви поїдете в класну відпустку, класну поїздку, і це буде відпочинок, знаєте, в хорошому готелі, в приємній компанії. Так для вас може програтись Юпітер, або в цей період часу ви підпишете вигідну угоду. Це може бути угода, наприклад, на нову роботу, новий вигідний контракт. Так для вас може програтись Юпітер в Овні. І починаючи з 16 травня 2023 року до кінця року Юпітер змінить знак і перейде в знак Тельця. І це для вас четвертий дім. І це дуже хороше становище Юпітера. І для вас вашого четвертого будинку, тому що четвертий будинок – це будинок нерухомості, будинок нашого місця проживання, будинок переїздів. Як це для вас може програтися? Що ви можете придбати нову нерухомість. І ця нерухомість за площею і буде більшою, ніж та квартира чи будинок, в якому ви живете зараз. Тобто, починаючи з середини травня, класний період здійснювати покупки. Тільки звертайте увагу на період ретроградного Меркурія, коли будете купувати щось нове. Також це може програтися, що ви переїдете в нове місце проживання, наприклад, в нову країну з хорошою економікою, в новий район, набагато краще від того, в якому ви мешкали попередньо. Тобто сектор нерухомості покращиться у вашому житті на найближчих 7 місяців. І ще хотіла сказати, що Юпітер буде ретроградним, починаючи з 15 вересня до кінця року. Наступне, що я хочу сказати, що планета Сатурн, яка була в вашому секторі в минулі 3 роки, змінює знак і з 7 березня 2023 року по 30 березня 2025 року Сатурн переходить в знак Риби. І ви вже можете відпочити і видихнути з полегшенням, тому що Сатурн – це планета дисципліни, планета структури, планета порядку. А так як вона знаходилася в вашому першому секторі, в вашому житті було багато дисципліни і певної такої напруги. І ще що хочу сказати, Сатурн в 2023 році буде ретроградним, починаючи з 17 червня по 4 листопада 2023 року. От, а так, як Сатурн перейде в знак Риби на найближчі 2,5 роки, це для вас буде другий сектор. А другий сектор – це сектор наших доходів, нашої роботи, наших ресурсів, нашої самооцінки. І в цьому плані у вас будуть зміни в ваших доходах. Наприклад, всьому буде, тут Сатурн наведе порядок, тут буде повністю чіткість. Тобто ви будете знати, скільки ви отримуєте, скільки ви витрачаєте, які у вас ресурси, скільки у вас енергії. Тобто ви будете це колосально відчувати. І ще так само в знаці Риби знаходиться ще одна планета, це планета Нептун. Нептун в Рибах знаходиться вже багато років і буде ще перебувати в Рибах до 2025 року. А Нептун – це планета, яка дає нам певні ілюзії, фантазії. І так як вона знаходиться в вашому секторі грошей, доходів, то у вас можуть бути певні ілюзії в плані ваших доходів. Тобто ви можете розраховувати, наприклад, на якусь суму, що вам виплатять таку-то суму, а ця сума може в результаті виявитись меншою. Тому зверніть на це увагу, тому що Сатурн вам дасть структуру, а Нептун вам дасть певну розмитість. І ще одна планета, про яку я хочу розказати, це планета Плутон. І Плутон змінює в 2023 році знак і переходить в ваш знак, в знак Водолія. Починаючи з 23 березня 2023 року по 8 березня 2043 року Плутон буде перебувати в Водолії. На 20 років Плутон входить в ваш знак, і це вже починається ера Водолія, про яку всі так багато говорять. Це ваш буде перший сектор, ваш знак. І Плутон в Водолії в 2023 році буде починаючи з 23 березня 2023 року по 11 червня 2023 року. А ретроградним Плутон буде з 1 травня 2023 року по 11 жовтня 2023 року. І Плутон – це планета трансформації, і Плутон принесе багато трансформацій вам, вашій особистості, вашій зовнішності, то, як ви виглядаєте, вашому стилю, вашому іміджу і вашим фізичним якостям. Можливо, по Плутону вже наступного року ви захочете займатися фізичними вправами, спортом, можливо, захочете змінити імідж. І це не тільки нашої особистості стосується, це стосується і нашої діяльності, нашої професії, нашого способу життя. Тобто Плутон найближчих 20 років принесе масу трансформацій в ваше життя. І взагалі, в загальному, так як Плутон – це планета трансформації, планета великої влади, планета банків, планета всього світового. А ви, водолій, це знак, який любить свободи, це знак революції, це знак всього нового, це знак новітніх технологій. І це виходить, коли планета трансформації буде перебувати в знаці революції, і ми на світовій арені будемо очікувати, будемо спостерігати за зміною влади в багатьох країнах. В цей час може бути багато мітингів, протестів, тому що люди захочуть жити по-новому, люди захочуть жити вільно, захочуть бути просто вільними.
Наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера. І раз в 1,5 року планета Венера буває ретроградною. І цього року теж Венера буде ретроградна в знаці Діва, починаючи з 23 липня по 4 вересня 2023 року. Що не можна робити на ретроградній Венері? На ретроградній Венері не можна вступати в шлюб, не виходити заміж, женитись, тому що в цьому шлюбі не буде якби любові і грошей. Цього ніби якби буде бракувати, тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за доходи. А якщо ви берете шлюб по ретро-Венері, то цього буде в житті вам бракувати. Це перше. А друге, по ретро-Венері зазвичай ці шлюби, які укладаються, вони призведуть до розлучення. І, до речі, розлучення може бути теж в період ретро-Венери через 1,5 роки, через 3 роки, через 4,5 роки, через 6 років. Тобто, але це шлюб, який призведе до розлучення. Ще по ретро-Венері не бажано купувати прикраси, дорогоцінні речі, квартири, машини, тому що коли Венера буде ретроградною, вам буде здаватись, що вам якби це подобається. А коли Венера вийде в прямий рух, ви зрозумієте, що ну ні, ви цього не хочете. Тому будьте обережні в цей період. Ще я хочу сказати про затемнення. 2023 року на нас чекає 4 затемнення, 2 з яких буде сонячних, 2 з яких буде місячних. І 12 липня 2023 року кармічні вузли змінюють знак, і Раху переходить в Овен, це ваш третій дім, а Кету Терези переходить в ваш дев'ятий дім. І це означає, що ваша увага на наступні 2 роки зміститься на цих два сектори. І третій дім – це відповідає за спілкування, за поїздки, за комунікацію, за угоди, за документи. А дев'ятий дім – це дім всього міжнародного, це дім навчання, це дім іноземців, це дім подорожей. І так як третій і дев'ятий дім відповідає за поїздки і за еміграцію, можливо, ви взагалі в цей період кудись переїдете і зміните місце вашого проживання, або, можливо, ви почнете працювати на міжнародну компанію, або просто багато подорожувати. Так може програтись для вас зміна кармічних вузлів. А тепер я розповім детальніше.
Сонячне затемнення в Овні відбудеться 20 квітня 2023 року і буде в вашому третьому домі, і щось нове прийде у ваше життя. Це може програтись, як ви по-новому будете, наприклад, добиратись на роботу. Наприклад, раніше ви їхали на автобусі, а тепер ви будете їхати на власному транспорті. Або ви, може, купите інший власний транспорт взагалі. Або ви підете працювати в новий колектив, і у вас збільшиться спілкування на роботі. Наступне затемнення – це місячне затемнення в Скорпіоні, яке відбудеться 5 травня 2023 року. І це затемнення, яке буде у вашому 10-му домі. А 10-й дім – це дім кар'єри, дім нашого статусу. І по місячному затемненню це завжди говорить про завершення. Тобто якийсь період в вашій кар'єрі завершиться, і у вас може змінитися статус. Це ви можете, наприклад, розлучитися, або навпаки женитися, або, наприклад, ви працювали звичайним менеджером, а по цьому затемненню ви вже не будете працювати менеджером, а вас підвищать. І ви, наприклад, будете працювати начальником відділу чи будь-яке інше підвищення, яке може бути в вашій сфері. І наступне затемнення – це сонячне затемнення, яке буде в знаці Терези, і відбудеться воно 14 жовтня 2023 року, і це ваш 9-й сектор. А по сонячному затемненню завжди щось нове приходить в наше життя. А так як це сектор всього міжнародного, то, можливо, ви почнете працювати з міжнародною компанією, підпишете договір, або, можливо, ви підете на навчання, або навіть поїдете на навчання за кордон, або ще це може програтися для вас як переїзд за кордон, поїздка за кордон. Отак для вас може це програтись. Наступне затемнення – це місячне затемнення в знаці Телець, яке відбудеться 28 жовтня 2023 року. І це затемнення в вашому четвертому домі, домі нерухомості і місця проживання. І щось у вас завершиться. Можливо, ви захочете продати квартиру, в якій ви зараз мешкаєте, і купити для себе щось нове. Або, як це ще для вас може програтися, ви зміните місце проживання, тому що четвертий дім – це також переїзд, і ви не скажете, що я не хочу більше тут жити, я переїжджаю.
І взагалі затемнення на осі Скорпіон, Телець вже закінчується. Це була вісь вашого 10-го четвертого будинку, і щось закінчиться вже в вашому житті, і ваше життя по нових затемненнях прийде щось нове. Ось такий 23-й рік на вас чекає, водолії, і в цьому році у вас цей рік буде пов'язаний із вашим місцем проживання, і багато водоліїв купить собі нову нерухомість, і цей рік буде спрямований на сферу ваших заробітків, доходів, і буде спрямований на вас, на вашу особистість. І я бажаю, щоб новий 2023 рік приніс багато змін у ваше життя, і щоб це були зміни ті, які ви хотіли самі. І щоб ці трансформації мали позитивний характер. Всього вам найкращого!